Понад півтисячі юних добровольців, переважно студентів, гімназистів та кадетів, стали на захист Української Народної Республіки проти вдесятеро численнішої армії більшовиків. Щорічно 29 січня відзначають річницю бою під Крутами. Тож про героїчний подвиг українців говоримо сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю». Наш гість студії Олексій Серветнік, головний фахівець Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава! Ну, загалом, цілком логічно розпочати нашу розмову про самий бій під Крутами. Які були передумови цього бою?
Дякую. Ну, якщо ми говоримо, власне кажучи, про події 106-річної давнини, про день бою під Крутами, то ми маємо дійсно говорити в контексті чого вони відбувалися, а саме в контексті першої більшовицько-української війни. Хочу нагадати, що в 1917 році українські землі перебували у складі двох імперій, на той момент ще Австро-Угорської імперії і Російської імперії. І, власне, Наддніпрянщина, землі Лівобережної України і значні території Правобережної України знаходилися у складі Російської імперії. І в березні 1917 року в Україні утворюється Українська Центральна Рада, це орган парламент на кшталт сучасної Верховної Ради. І розпочинаються процеси такі національно-демократичного руху, розбудови українського такого суспільства на фоні лютневої революції в Російській імперії. Українці проголошують спочатку автономію у складі цієї Росії, там до влади приходить тимчасовий уряд, а згодом в силу вже таких трансформацій політичних поглядів тодішньої української еліти, і після того, як в Росії відбувається так званий жовтневий переворот вже в листопаді 1917 року, коли до влади приходять більшовики на чолі з Леніним, які дуже швидко розпочинають агресію і війну проти Української Народної Республіки. І, власне кажучи, вже на початку 1918 року Українська Центральна Рада четвертим універсалом проголошує незалежність Української Народної Республіки. І на фоні цих подій, на фоні активного наступу більшовиків на столицю України Київ з декількох напрямків, власне кажучи, відбувся цей відомий в нашій історії бій під Крутами.
Минуло вже 106 років з цього моменту, як ви сказали, і нібито вже здається, що ми вже все знаємо, все відомо, але, можливо, сучасні українські історики знаходять якісь нові факти чи нові імена людей, які прославили себе і Україну під Крутами.
Ну, звісно, що ця тема є водночас і дуже досліджуваною, але водночас на фоні неї побутує ще дуже велика кількість міфів, ось, про які також історики говорять і, користуючись історичними фактами, чи спростовують, чи підтверджують ту чи іншу інформацію. Власне кажучи, дійсно, нам зараз українському суспільству і в науковому дискурсі відомо чимала кількість учасників цих подій, саме безпосередньо з їхніх спогадів безпосередніх учасників. От відомий керівник, командувач цього бою під Крутами Аверкій Гончаренко, уродженець Чернігівщини, який згодом був учасником Другої світової війни. У своїх спогадах також вже в 60-х роках в еміграції дуже чимало цікавої, корисної інформації написав, і сучасники можуть користуватися ними. І так само дуже-дуже є багато свідчень, власне кажучи, інших учасників бою під Крутами, про перебіг, з яких ми можемо зробити певні висновки. Розуміємо, що мемуаристика, спогади – це є також доволі суб'єктивне джерело, але щоб зробити таку, співставити інформацію якусь під різними ракурсами, подивитися на те чи інше проблематику, то це дуже, дуже, дуже хороше таке джерело інформації. Ну, ми трішки забігаємо наперед. Якщо говорити про учасників, які загинули, ось відома, да, чета, яка заблукала унаслідок вже по завершенню бою 29 або 30 січня, то також відомо близько 20 юнаків, власне кажучи, юнаків, тут я застосовую термін до молодих людей юного віку, тому що, ми, сподіваюся, зараз про це ще також будемо говорити, юнаки ще також застосовувалися до українських військових людей, які навчалися в військових закладах, тобто юнкери, юнаки ще. А ми, на жаль, наше суспільство сприймає от юнаки, це безпосередньо, що це були молоді люди, юні, діти ще, почасти там майже всі не підготовлені, але насправді було трішки не так.
Про чисельність. Скільки тоді студентів, я так розумію, що не лише студенти брали участь у боях під Крутами, і скільки було взято в полон більшовиками?
Тут потрібно нам от трішки також повернутися, говорити про те, що більшовики здійснювали наступ на столицю з декількох напрямків. І українське військове командування Київської військової округи на той момент, в принципі, логічно очікували основний наступ з боку Полтави. Ось, тому що на той момент Харків вже була захоплена більшовиками, там вони проголосили свій уряд, Українську Народну Республіку Рад, проголосили свій уряд, Народний секретаріат. Якщо в Києві був Генеральний секретаріат, вони проголосили там Народний секретаріат, тобто ми поближе к народу. Ось, це вже до теми методів гібридної війни. Ось, і, власне кажучи, очікували напрямку з основного сил з Полтавського напрямку. Проте Дві, як вони себе називали, дві революційні армії більшовицькі. Перша революційна під командуванням Павла Єгорова і друга під командуванням Рейнгольда Берзіна. Вони з'єдналися в місті Бахмач. Ось, це неподалік станції Крути. Власне кажучи, залізнична колія, яка веде з Бахмача на Київ, власне кажучи. І вони там з'єдналися, і основний удар, основні сили противника сформувалися там, і вони рухалися вже по цій лінії, власне кажучи, безпосередньо на напрямку станції Крути. Загальна їхня чисельність, кількість сил була близько 5 тисяч червоногвардійців, морячків Балтійського флоту, близько 400 осіб, на противагу яким на станції Крути знаходилося близько 300 вояків першої української військової школи імені Богдана Хмельницького, тобто це на сучасний лад ми б їх назвали курсантами, які вже мали військовий досвід. Багато хто з них пройшов фронти Першої світової війни і мали, власне кажучи, цей військовий вишкіл, знали, як користуватися зброєю і так далі. Так, дійсно, серед захисників станції Крут було і близько 120 студентів, гімназистів, помічного куреня січових стрільців. Він складався з студентів Українського народного університету в Києві, Українського університету імені Святого Володимира, сучасний університет Шевченка, і друга гімназія імені Кирило-Мефодіївського братства. Проте тут також потрібно говорити про те, що вони добровільно вступили в цей помічний курінь і на той момент до бою під Крутами виконували такі якісь завдання з патрулювання столиці на той момент, тому що там також було неспокійно.
Тобто якийсь досвід у них вже був.
Так, вони, як би ми зараз назвали, охороняли об'єкти критичної інфраструктури.
І
Вже також у них був якийсь досвід в сучасних реаліях новітньої війни. Ось. І так склалися обставини, що невідомо, чи добровільно, чи був якийсь наказ, вочевидь, добровільно вони відправилися напередодні бою під Крутами також на станцію Крути задля оборони від більшовиків.
як відомо, коли все-таки був наказ відступати вже, то взяли в полон, так, наших українських тоді військових.
Ну, тут також, якщо ми так пробіжимося по перебігу цього бою, варто зазначити, що він тривав близько 6 годин. Це був оборонний бій, тобто наші сили розуміли, що сили противника переважаючі. Ось. І вони розформувалися так вздовж декількох кілометрів, через пересікаючи залізничний насип на станції Крути, трішки оцю оборону вони сформували от станція Крути, а вони трішки отак в сторону Бахмача розформувалися на декілька кілометрів, сформували, наскільки час дав, такі якісь примітивні шанці, тобто окопи, задля стримання переважаючих сил більшовиків.
Давайте про міфи. Існує все-таки чимало міфів щодо, власне, цього бою під Крутами. І от декілька з них, чи можете ви назвати? Ну, бо багато з них все-таки блукає в інтернеті. Ми навіть говоримо, наскільки я пам'ятаю зі шкільної програми, про цих 300 студентів, які виступили проти більшовицької армії, але ми говоримо, що там було понад півтисячі, так, все-таки українських військових. От все-таки як от відрізнити, що є правдою, а що є міфом?
Ну, це історичний факт, що їх було більше ніж 300. Історики сходяться на приблизній кількості більше 500 захисників і близько 20 старшин, тобто офіцерів. Знову ж таки, це близько 300 юнаків, тобто курсантів Першої української військової школи Богдана Хмельницького, близько 120 добровольців помічного куреня і близько 100 козаків куріння смерті такий також був. Це також досвідчені вже були військові, які мали великий досвід бойових дій вже під час Першої світової війни і не тільки. От. І тому то це вже також розвінчує цей міф про 300 спартанців, непідготовлених людей, які стали на захист більшовикам. Цей міф, власне кажучи, почав активно так зароджуватися ще під час подій, недавніх подій після їх загибелі юнаків і бою під Крутами. Знову ж таки, після бою під Крутами Київ був зайнятий муравйовцями близько на 3 тижні, окупований, де вони також чинили безчинства. Відома цитата Муравйова, очільника цього наступу в місті Бахмач 28 січня, про те, що нема чого жаліти київських мешканців. Вони терпіли гайдамаків, так вони називали українців, тепер будуть знати і нас. Якщо треба, то каменя на камені не залишимо від Києва. І за різними оцінками від 2 до 3, навіть 4-5 тисяч київських мешканців за 3 тижні було перерізано, вбито. Знову ж таки, це активно відображає і можна проводити сумні паралелі по відношенню до новітньої російсько-української війни, що рашистським окупантам не притаманно дотримання якихось законів міжнародного гуманітарного права, законів ведення війни як проти цивільного, так і військового населення.
Дивіться, також існує міф про те, що все-таки бій під Крутами відбувався не 29 січня, а 30-го. Чому він виник?
Тут, власне кажучи, швидше правильніше назвати це не міфом, а гіпотезою, яку висунув один із українських істориків Михайло Ковальчук. Ось, Є ще, звісно, історики, які дотримуються цієї позиції. І, власне кажучи, за спогадами українських учасників бою під Крутами, багато хто в своїх спогадах говорить, що бій відбувся 29 січня, але пишуть середа. А якщо ми поглянемо в календар 1918 року, то середа це було 30 січня. Також пан Михайло апелює до того, що відоме донесення помічника Муравйова, очільнику більшовицьких військ в Україні Антону Овсієнку, про те, що без втрат, невеличка сутичка, ми зайняли станцію Крути. Проте відомо, що напередодні бою під Крутами була незначна сутичка на станції Плиски, яка знаходиться між станцією Бахмач і станцією Крути, на шляху до Крут. Ось. І, власне кажучи, ця думка, ця гіпотеза має, в принципі, право на існування. І тут якби вже таке коло для дискусії, для сучасних істориків і всіх, хто цікавиться цією темою.
Саме бій під Крутами згодом дозволив УНР проголосити незалежність.
Ну, в значній мірі це дійсно так, тому що ми говоримо про те, що бій під Крутами був оборонною. Це був локальний бій. Таких боїв було чимало. Ми маємо розуміти, що цю першу більшовицьку українську війну ще називають рейковою війною, тому що вона, як правило, основні сутички, бої відбувалися вздовж залізничних сполучень, тому що це зручний, власне кажучи, спосіб для переміщення, да, бронепотягом сил чи противника, чи українських сил і так далі. Ось. І, власне кажучи, якщо ми говоримо про визнання України на міжнародній арені, то тут дійсно так. Бій під Крутами він дав можливість затримати приблизно там на 4-5 днів наступ муравйовців на Київ, що в свою чергу дало можливість українським військам в Києві придушити відоме січневе повстання більшовиків в Києві на заводі «Арсенал». І в цей момент в Бересті відбувалися переговори української делегації з країнами Четвірного Союзу. Ось, і це було дуже важливо, в чиїх руках на той момент знаходиться столиця. А на той момент столиця знаходилася в руках української влади. Ось. І, власне кажучи, це сталося ще одною підставою задля підписання цього договору і визнання України на міжнародній арені.
Тобто навіть оце наблизило, скажімо так, цей бій наблизив і підписання цього договору, який на той момент мав вагу певну.
Так, ну, ми маємо розуміти, що українські делегації на той момент не було відомо, що десь на Чернігівщині відбувається бій під Крутами, тому що зв'язок був дуже поганий. Навіть зі столиці там в Берест не завжди могли якісь зробити донесення і так далі. Проте, якщо ми говоримо причинно, да, наслідкові зв'язки, то дійсно бій під Крутами відіграв дуже важливу роль. І коли говорять, що бій під Крутами – це локальний бій геополітичного значення або просто політичного значення для України, то це, ну, дійсно На мою думку, можна так вважати.
Я вам дякую.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, що у нашій студії був Олексій Серветнік, головний фахівець Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті.